Дві пари окуляри Oakley ви бачили за тридцять п'ять фунтів. Так, що тут у нас? Поло Vivienne Westwood, я казав, заплатив за нього п'ять фунтів, в ідеальному стані.
In some ways I'm truly different. In some ways I kept my, kept my soul.
Оп, вітаю, друзі, канал Вторинний. Ми з вами женемо на барахолочку. Думав їхати, не їхати, м'явся, м'явся туди-сюди. Погода така, вночі був дощ, значить барахолочка має бути маленька. Але що робить? Треба брати і їхати. Друзі, я вже на місці на барахолочці, біжу в пошуках якихось знахідок та цікавих речей для вас. Погнали, що тут у нас? Перше, що ми підбираємо, це ось дві таких пари від бренду Oakley, це окуляри, сонцезахисні. Зараз вони користуються попитом, продавець хоче за них сорок фунтів.
How much for this?
twenty each. twenty each.
Finish.
Real.
Yeah, real, but I see. What looks
Я маю невеликий experience в цих окулярах, але я зрозумів, що це вінтажні позиції. Приблизні ціни на eBay ви бачите, але конкретно по цих окулярах стан лінз у них дуже і дуже плачебний.
nice.
Прям дуже вбитий, але модель реально культова та рідкісна.
thirty-five. thirty-five.
thirty-five for both. Okay, okay, okay. Let me see.
Пробував трошки скинути ціну, хотів тридцять, зійшлися на тридцять п'ять. Вирішую все-таки забирати. Це практично половина нашого бюджету.
hundred percent genuine, mate. I paid about a hundred and seventy each.
Сьогодні я зняв дуже мало грошей, спішив на барахолку, думав, її практично не буде, бо вона після доща.
Yeah, I see. I from.
Наш бюджет в районі вісімдесят фунтів взагалі, половина нашого бюджету уходить вже відразу. Ну, беремо.
Okay, thirty-five.
А що робити? Таку пропозицію пропускати перед сезоном, перед літом не можна.
So you got the change?
Uh, I don't think, have you got any change?
<laughs> No.
Sorry, my partner just took all, uh, have a look.
Короче, тема така, що в нас в началі барахолочки я сьогодні спецом брав мало грошей, ну, бо я думав, не буде її. Типа дощ нічого. Гроші ще ёпта.
Короче, в нас тридцять фунтів осталось. Після покупки окулярів, що осталось тридцять фунтів. Невелика сума, але будемо старатися вижати з неї максимум, що можна.
Наступна наша зупиночка, і тут продавець шмотом. Постійний продавець, час від часу я в нього щось цікавеньке та й знаходжу. Подивимося, що буде цього разу. Відразу я забираю кепочку Nike S B та фліску від бренду Rab на Polartec. Нехай буде. Дивимося далі. Ще були цікаві штани від Polo Ralph Lauren. Нові з бірками можна теж брати. Він хотів за них по десять фунтів. Вони чисто для гольфу, не знаю, висяк або не висяк. Обдумав все-таки і вирішив, що не будемо ми брати їх. Бюджет нас так обмежений, пошукаємо щось цікавіше.
They just all come out
Yeah, they're all the same. I think they're all the same size as well.
The military.
Yeah, no, the military is
А знайшли ми непогану один чотири зіп від бренду на папірі, культову з їхнім прапором спереді, яке ми точно забираємо.
Do it off for a tenner if you want. Yeah, but it's last thing you need, but it's also...
Уже бачите, конкуренти підтягнулися потихесенько, треба працювати активніше.
I weren't going to tip them out, but it's just best thing to do, isn't it?
Easiest, isn't it? Easiest.
Uh, only them nights, I think.
Також з одного з ящиків я дістав футболочку від бренда Fjällräven, або, як кажуть в Україні, Лиса. Вона, звісно, в плачевному стані, але нехай буде. Сьогодні барахолочка така після доща, обмежена по одягу, взагалі дуже мало, треба брати хоч щось. Домовляємося за все десять фунтів, угода, треба брати десять фунтів. Гарна ціна для таких речей.
So how much for this?
Побігли далі, що там у нас далі буде?
Це три.
Do it off for a tenner.
Oh, okay, yeah.
Yeah.
Побігли далі. Також, друзі, хочу нагадати, що в цьому відосі у нас буде дві барахолки, дві дощові, так що обов'язково додивляйтесь до кінця. В кінці будуть всі знахідки, все покажу, все розкажу, що до чого, що по чому. Перериваємо стієчку, цього продавця, на жаль, нічого для нас, хоча мужичок непогані курточці від бренду Carhartt. Тут у нас юні дрилери вже все позабирали, ліквідне. Час від часу зустрічаються хлопців, чисто мої конкуренти. Але в нас дуже і дуже різні смаки. Вони беруть якісь там Hugo Boss, Трипстари. Я стараюся брати Outdoor та трошечки цепляю інколи лакшері, чисто для вас. Тут у нас, звісно, вже пусто після них, будемо бігти далі. Далі я знайшов ось такий непоганий світерочок від бренда Lacoste. Оригінал, точно, можна було б брати, але якийсь розмір великий і нижніх бірок немає, хоча верхні точно оригінальні. Взагалі багато було тут футболок від Polo Ralph Lauren, але вони всі в розмірі ікс ікс ель і тому подібне. Ще була така стічка з футбольними джерсі, непогані джерсі, різні, бачите, вінтажні, але вони, більшість із них дитячі чомусь, не знаю, прям підліткові або дитячі. Хтось привіз прям свій комплект форм. Також вони, на жаль, не всі. Ось таку Ліверпуль можна було забирати, в принципі. Чого я її не взяв, не знаю. Можливо, мене щось смутило, не пам'ятаю. Тут великий вибір було футбольних цих джерсі. Хто там знає, продаються вони зараз гарно чи ні. Я інколи беру, особливо вінтажні. Ну, улітають не сильно дорого, але якихось п'ятнадцять-двадцять фунтів зверху можна заробити на них, якщо реально гарна річ та вінтажна.
How much your hoodie?
Five.
It's real? No? No, okay. Реально по одягу сьогодні прям дуже обмежений вибір. Треба буде ще щось додавати в барахолку, наприклад, якісь консолі та техніку.
Додому женем, коротше, блін, бо на роботу, як я казав. Але вдома покажу, що ми з вами взяли. В бюджет ми вклалися, є що показати, в принципі. Не прощаємося, женем.
Швидесенько показую, погнали, що там до чого, щоб довго вас не затримувати. Так, е- почнемо. Куртець такий. Патагонія у нас зацепив. Що тут п'ятнадцять, п'ятнадцять десь, да, да, п'ятнадцять фунтів. Torrent Shell. Нормальний такий. Є дефектик там і нижні підрізані, але оригінал. Нормальна така чи ні Патагонія? Чисто під сезон дощів, під весну. Ну, мені подобається Патагонія. Патагонія однозначно лайк. Погнали далі. Так, що там ще? Бага... Небагато набрали, але так, брали точечно, що знаєте, то, що продасться або недорого. Плюс у нас був бюджет обмежений в кінці. Знаєте, завжди так, береш мало грошей і гарна барахолка виходить. Е, на папірі. Такий ось прикольний, що це таке? один чотири зіп з карманчиком, чисто під цю, під анорак їхній. Це ми заплатили за десять фунтів за чотири позиції. Раз. Це перша позиція. Друга позиція з цих з десяточки. Е, за чотири позиції десять фунтів. Ось така флісочка рап на Поляртеку, теж класна, під сезон або зараз можемо продати. Це два. Кепочка така Nike S B теж входить в цю десяточку, четверочку за десять. Теж нормально. І остання з цього списочку у нас це ось така футба Фіала Ревен, або, як в нас кажуть в Україні, лисиця, ліса. Нормально під сезон теж. За десять фунтів це п'ятсот гривень, ми набрали чотири таких крутих позиції. Да. І що по жирам? Давайте по жирам. Це, на мою думку, це жири, хоч скаже хтось, може і не жир. Дві пари окуляри Оклі ви бачили за тридцять п'ять фунтів. Я спочатку подумав, що ну реально дорого, тридцять п'ять фунтів за такі окуляри. Ну, окуляри то вінтажні, просто стан поганенький і лінзи покоцані. Але потім я погуглив, і ось оця модель у нас, не знаю, як вона точно називається. Я прикріпляв там скрін уже, ще раз прикріплю скрін. Коротше, вони стоять трошки бабок. Це модель дев'яносто дев'ятого року, прям така чисто вінтажна. Мені подобається, можливо, якась або ця, або ця лишиться в мене, бо я теж люблю окуляри Оклі. Раз, ну, на них можна гарно заробити. Не, не гарно, ну, Якби стан був хороший, можна було б гарно заробити. А так, покоцані трошки лінзи, потерті, багато від них не заробиш. Але так, знаєте, коли навіть покоцані, ти їх вдягаєш, в принципі, не видно цих царапин. Прям не критично, я би сказав. І друга, більш критичніша, я думав, не брати, не брати, це прям, це десь дві тисячі п'ятий — дві тисячі сьомий рік. Це більш спортивні такі, на велосипед можуть бути або для бігу. Тут теж така царапина є. В дефекті комусь ставив, як називається, точна моделька. Ну і чуть-чуть подешевше, але теж непогано. Ну, за дві пари цих окулярів тридцять п'ять фунтів, я вважаю, не дуже дешево, але непогана ціна, заробимо точно щось ми на цьому. Що ви думаєте взагалі, як відноситесь до Оклі? Напишіть в коментарях, чи ганяє хтось з окулярами Оклі, чи це я такий дід, шукаю ці вінтаж і пробую на них заробити. Так, це все по знахідках. Була така маленька, бистренька, швиденька барахолочка, але щось та й ми з вами набрали. Однозначно ми на цьому заробимо.
Коротше, пригнав я додому, зараз хочу показати свої солди. Мені кажуть, показуй, що ти там продаєш і за скільки. Е, після кожної барахолки це неможливо, але я покажу солди з минулих барахолок. Солди, придумав слово. Коротше, коротше, що тут у нас? Вибачайте, світло не вставляв. Така Патагонія парочка вінтажна, це, блін, це ще, напевно, давно вона в мене висіла. Що продав, не пам'ятаю за що. Тончик такий, розмір есочка. Оригінальний теж Salt. Mountain Hardwear. Класний бренд, вона прям Satisfactory, така підушатана на ебайчику. За пару гривень ушла. Ось такий пуховичок, вінтажний, дві тисячі дванадцятий рік. Хто продає такі пуховички літом, скажіть? Я продаю. Ціна просто смішна із-за того, що я його взяв за, на барахолці за пару гривень. Можливо, бачили в одній з минулих. Коротше, тут оказалось, що нема замка. Коротше, не побачив, що немає замка. Ну, замок це не проблема. Взагалі, я типу вставляю, це на ізі вставляється замок. Це... Але прикол того, що тут немає цього стопера. Коротше, це йому габела. Ну, недорого я його продав. А ось цю курточку дорож... ну, дороговато ми впихнули. Не... Типа, нормальна ціна ушла. На Gore-Tex Pro, Mountain Equipment, жіноче. Жіноче продається хуже. Я нагадую, друзі, нагадую, що я ось такі е, курточки, тільки чоловічі на мембрані Gore-Tex куплю в себе в інстаграмі. Вторинний купую, у мене там сторіночка є, посилання в описі під відео. Пропонуйте відразу ось чоловіча, скидайте зразу фотки, дефекти і ціну. Не там. Давайте не будемо це гадати, там, скільки ти запропонуєш, або там мені там за неї скільки то дають. Ви хочете продати, я хочу купити. Ось така ціна, я пишу да або ні, все. Не тратите мій, я не трачу ваш час. Так. Ось так. Це сьогодні неділя, це тільки початок. Скільки раз, два,
Три, чотири, ну п'ять речей. Ну це нормально, в принципі. Це вчора і сьогодні. Ну це неділя, в неділю обично на вихідні дуже гарно продається. Покажу, що там далі.
Оп, вітаю, друзі, канал Вторинний, як завжди. Оце козирне місце, козирна барахолочка попереду. Погода, як ви бачите, не сахар, не цукор взагалі, ось подивіться навкруги. Е, вночі був дощ, е, збирається щось типа на доща, ну не знаю, коротше. Але я там дивлюсь далі, а вже вон там барахолочка далі. Коротше, люди є, значить буде якийсь секонд-хенд, щось буде, будемо брати, показувати, розказувати, заробляти, продавати. Ну, все по-старому. Нічого не змінюється у нас, ми йдемо до своєї мети. Погнали, включимося вже на барахолці. Зацініть окуляри. М-м, нормально. Пішли на кучі, шукати Гуччі.
Так, це у нас наступний день і знову дощова барахолочка. Подивимося, чим нас порадує сьогодні ця барахолка. Тут у нас вже з'явилися кучі, хлопці приїхали з кучами, можливо, щось тут у нас і вистрелить цікаве. Це постійні продавці, вони приїжджають вже кожен тиждень своїми кучами і речі йдуть по кругу. Перші тижні були самі такі цікаві позиції, самі жирні, бо це були речі, які залежали в них з зими, вони звозили. Зараз це вже йдуть речі по третьому, четвертому тижню, чисто перебірки. Там вже немає, в принципі, що вибирати. На цих кучах абсолютно все по фунту. Ну і щось знайти для себе на перепродаж. В принципі, можна якісь більш-менш такі базові речі, але щось очікувати реально жирно не може бути. Багато різних фейків, Stone Island різні фейкові, ну не тільки Stone Island, Moncler, все тут в цих кучах. Є оригінальні речі, але вони чисто базові, якісь такі Adidas, там Puma, Nike. Нічого конкретного на перепродаж для нас.
Not the best weather today.
No, not at all.
You can be busy.
Yeah.
Цих самих продавців, але речі, які вони вішають на стійку, тут же поцікавіше. Тут уже більш ліквідніші позиції. Вже я підібрав декілька курточок, аутдор курточок, Т Н Ф, Berghaus, знову Т Н Ф. Не один я тут лутаюсь, ви бачите, всі забирають цікаві позиції. Плюс-мінус по п'ять-сім фунтів вони хочуть за цю курточку. В принципі, їх можна в районі тридцяти, вони продаються непогано. В сезон не дорожче, тридцять-тридцять п'ять. Зараз, звісно, сильно на них не заробиш, це так чисто інвестиція. Забираємо ще ось такий Berghaus на Гортексі. На Гортексі Berghaus ми забираємо. Також, друзі, я нагадую, що я готовий купити ваш цікавий аутдор одяг в Україні. У мене є скупочка, ось посилання на екрані. Вторинний купую, якщо є цікаві пропозиції, там на сторінці є приклади речей, які мене цікавлять, можете мені запропонувати, я вас куплю. Відразу пишіть стан, ціну і фото. Ми цепляємо тут декілька цікавих курточок, йдемо далі розраховуватись.
Взяв чисто одну цю, одну, одну сумочку тут. Така, чисто по аутдору. Побігли, подивимося, по-любому ще є щось. А потім ще вернемося. Ще за якимось Норсом гарантії вернемося. Хрена не буде, це понятно. Тут ще щось може бути.
Наступна зупиночка, і це вже непогано, я б сказав жирно. Ось така футболочка від бренду Polo Ralph Lauren.
Така має бути ще ні.
Я знаю, що вони зараз ціняться. Ці з Big Logo, з місця прям дуже жирна річ. Продавець хоче за неї два п'ятдесят, це теж дуже гарна ціна. Заробимо ми на ньому точно. Зараз ще й під сезончик, це однозначно клас.
Thank you very much. Братва, набрав на десять фунтів. Зараз покажу, що отака англійська тішка.
Це на десять, все, типа. Футбе, треба брати по сезону, зараз куртки хуже продаються. Отакий Т Н Ф прямо в ідеалі. Це п'ять. І ось така, у мене є пару. Будемо надіятись, що удачно. Такий вів'янчик, все ніколи не був ношений. То вроді оріх. Типа більш-менш, що то. Не знімав, там, коротше, була <laughs> трошечки натупив, була ця файт кофта. Не встиг. Не встиг зацепити. Походу оригінальна навіть. Ну, похер. Так, братва, я дома. Зараз е, буду фоткати ці знахідки свої. І, коротше, це, і щось зроблю вам огляд, покажу. А ну напишіть в коментарях. Може, я вам просто не буду виставляти це світло, там все туди-сюди. Просто отак з пакета буду витягувати, вам, можливо, так буде цікавіше. Чи як завжди, от ставити штатив, показувати кожну річ, розкажете. Не знаю. Коротше, ось зараз буду фоткати, розказувати. Завжди на фоні дивлюся щось на ютубчику. Що тут у нас? Коротше, хащі, блін. Кайфую від таких ютуб каналів, як Хащі. Знаєте чого? Бо вони показують справжню Україну, як вони кажуть, Україну без прикрас. вісімдесят відсотків України, е, на жаль, виглядає якось отак, але це наше, це наше рідне, ми від цього не, нікуди не дінемося. Більшість тревел всяких блогерів показують там Львів, Карпати, там якісь класні місця, ну тих місць реально можна перерахувати там на двох руках, а ось таке, як вони показують, реально трушне українське. Класний канал, хто не знав, гляньте Хащі. Це мій лайк чисто. Я люблю, можливо, хтось дивиться мене, коли щось фоткає на фоні. Я любитель ютубчиків всяких таких трушних. Погнали фоткать і покажу, що там до чого. Коротше, братва, я дома і дійшли руки все-таки вам показати, що ми з вами набрали на цій барахолочці. Е, не знаю, це, можливо, у відосі вже друга барахолочка. Я думав зміксувати дві барахолки в одну, е, трошечки змінити формат. Взагалі, бачите, не, е, не виставляв фон, не виставляв світло, просто от, покажу бистренько, бо, не знаю, останнім часом якась апатія в мене взагалі не апатія, а втрата мотивації. Е, дуже багато часу приділяю там YouTube, е, там TikTok, все, ну, всьому цьому контенту, а канал взагалі не росте, ну, канал то росте, перегляди взагалі не ростуть, не знаю, можливо, така тема не цікавить, можливо, це вже проходить таке, е, не знаю, можливо, буду покидати, ще не впевнений. Е, я вже думаю, коротше, зайнятися якимось американським YouTube, у мене є там знання, є бажання, є ніші, які можна монетизовувати, там, заробляти з нього. А це так, канал чисто для душі і для вас. Тому ти обов'язково, якщо хочеш, щоб були відоси, постав лайк і напиши комент, чи взагалі те, потрібна така ще тема з цим секонд-хендом, з цими перепродажами, з eBay, з барахолками, чи може справді мені краще сфокусуватися на YouTube американському. Ладно, покажу, що ми з вами набрали, довго балакати не буду.
Так, що тут у нас? Поло Vivienne Westwood, я казав, заплатив за нього п'ять фунтів, в ідеальному стані, розмір S. Е, на вестіар викинем. Наступне, ну так, коротше, буду так витягувати. Футболочка збірної Англії, дві тисячі двадцятий рік. три фунта, здається, чи, да, чи два, чи три, щось таке, да. Далі. Ось таке поло Ralph Lauren з цими містами. два п'ятдесят. Вроді би оригінал, не знаю, ще буду гуглити, чесно. Заробиться з цього гарантія. Гарантія з цього щось це заробиться. Футболок трохи набрав, думаю, брати футболки, сезон іде літо. Ось така футболочка від Т Н Ф, теж за два фунта там обійшлась вона. Продамо теж якусь десяточку заробимо. З патчем на рукаві. Да-да-да. По куртках трошечки курток набрав. Мембранок, мембраночок, чому б ні? Йоп-майо. Ось такий норс з капюшоном. Реально практично новий стан. Мені нравляться такі оці норси з вишитими лого. Колір, правда, такий собі. Ну, клас. Хіба ні? Далі, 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 далі. Тоже такий норсець у нас, розмір ікс ікс ель на Big Дядю, Big Daddy. Ну, такий на ведмедя якогось буде. І ось такий куртець від Berghaus Legendary. На Горетексику. На Горетексику, друзі. Да, на Горетексику в хорошому стані. Бам-бам-бам. Так. І ось такий куртець. Ну, я просто його постирав. І ось такий, коротше, куртець, що він на вишику, я його постирав, блін. Тут ось якесь пітнішко, не знаю, його так не видно. Ну, таке як від розводу якогось, я його постирав два рази. Причому, ну, воно практично зникло. Я в кінці, коротше, не все знімав, бо, е, скажу, апатія, там плюс свої особисті проблеми. Було там ще можна було багато що не знімати, показати. Коротше, ось такий бомбер ми взяли за тридцять фунтів. Хороший стан, тут не зважайте, вінтажні, made in Italy. Все, це все, що ми з вами взяли на цій барахолочці. Це, напевно, буде відос двох барахолок. Е, яка з барахолок покраще? Оцій барахолочці я даю оцінку, враховуючи, що вона була дощова, даю оціночку п'ять. п'ять дамо. Не жирна взагалі така, але непогана. В принципі, на цьому дякую. Е, це все, друзі, канал Вторинний. Пишіть свої думки. Взагалі, що ви думаєте про це, про барахолки, чи перспективна ця річ, чи щось справді сфокусуватись на чомусь іншому. Я давно, ну, я для себе навіть думаю, в мене є знання, є навики якісь, я можу монетизувати їх реально в фінанси. А так я поки що цей канал для душі, як кажуть, я роблю. Е, дякую за перегляд. Зустрінемося, надіюсь, через тиждень.